Шановні тернівчани, дорогі земляки та гості нашого міста. Закінчується 2023 рік. Ще один рік випробування нашого народу на стійкість боротьбі за незалежність нашої України. Величезною ціною сотнями людських життів ми сплачуємо за свою волю і свободу. Кожен з нас сьогодні бере участь у цій війні. Хтось безпосередньо зі зброєю в руках, хтось волонтерством, хтось іншою допомогою, хтось своєю працею, але всі ми прагнемо скорішої перемоги, миру і спокою в нашій країні. Війна відклала частину планів, але не вплинула на стабільність соціально-економічної ситуації в нашому місті. Бюджетні бої наприкінці 2023 року можуть змусити скоригувати прийдешні наміри та витрати, але не змінять докорінно фінансовий план нашого міста. Ситуація буде непростою, але контрольованою. Я впевнений, все буде добре. Здоровий глузд і громадянська свідомість кожного з нас допоможуть прийняти потрібне рішення. Спасибі всім, хто розуміє різницю між критикою і критиканством, хто прагне до реальних конструктивних дій, а не до показових речей. Тому я дякую кожному жителю нашого славетного шахтарського міста за розуміння, всебічну підтримку, працьовитість та наполегливість. Низький уклін нашим захисникам, які героїчно воюють за незалежність України. Ви найкращі та й найсильніші представники нашої нації. Нехай янголи-охоронці завжди будуть з вами поруч. Велика подяка нашим шахтарям за енергетичну безпеку, медикам за рятівницьку роботу, електрикам за світло, комунальникам за порядок. Дякую вчителям, які витягли роки занять онлайн, а тепер знову вчать дітей за партами та дбають про їхню безпеку. Дякую вихователям, які після тривалої перерви знову змогли прийняти малечу та навчають пізнавати світ. Окрему подяку хочу висловити тернівським волонтерам.
Ви найпотужніша частина громадянського суспільства, яка об'єднала нас в одну велику, єдину українську родину, яка вірить у майбутнє і є нездоланною. Ваша невтомна праця зміцнює віру в нашу спільну перемогу. На жаль, війна не буває без жертв. І серед наших земляків є ті, хто загинув в боротьбі за мир на рідній землі. Полеглі герої здобули своїм подвигом вічне життя і славу. Пам'ять про них назавжди залишиться в серцях тернівчан. Ми віримо в найкраще в новому 2024 році. Віримо в нашу перемогу. Нехай цей рік буде часом повернення. Повернення воїнів до родин, полонених до домівок, переселенців до України. Нехай тимчасово окуповані території стануть визволеними і свідчимуть про українську єдність і неподільність. Я бажаю, щоб наступний рік став часом повернень для кожного з нас до звичайного життя без обмежень та тривог. Нехай повернеться те, що ворог вкрав, радість дитинства для наших дітей та спокійна старість для наших батьків. Попри всі зовнішні випробування, нехай всередині кожної тернівської сім'ї панують любов та злагода. У кожному серці зберігається душевне тепло та світло, які ворог не в змозі перемогти. Ми готові боротися за це, оскільки кожен з нас – це Україна. Нехай наша єдність буде ще міцнішою в новому році. З Новим роком, друзі! Я бажаю вам здоров'я, злагоди, добробуту та затишку. Нехай мир запанує в Україні і в наших серцях. Віримо в те, що 2024 рік стане роком перемоги нашої рідної України. З Новим роком!